Мікроімплант. Мікроімплант – це, грубо говоря, маленький гвинт, який встановлюється на момент ортодонтичного лікування. Він може бути довжиною 5 мм і закінчуючи 10 мм, в залежності від локації, куди ми його будемо встановлювати. Для чого він потрібен? Мікроімплант – це є незалежна опора, за допомогою якої ми можемо її навантажити та рухати зубки в тому напрямку, який потрібен в даному етапі ортодонтичного лікування. Після закінчення лікування або тоді, коли він виконав свою функцію, ми його дістаємо. Взагалі максимально безболісна процедура, немає реабілітаційного періоду, пацієнти його не відчувають і, в принципі, так само дуже легко він і дістається. Мікроімплант ми можемо вже використовувати з 14 років. І на моменті лікування він може бути як і один, так їх може бути і 6. Все залежить від складності роботи.